Добрий день, малята! Сьогодні у нас малювання, і ми з вами продовжуємо тему про вербу. Послухайте віршик. Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, очі трішки сонні, гріють лапенята на яснім осоні. Ми сьогодні будемо малювати гілочки верби. Ми з вами робили гілочки верби, а сьогодні намалюємо гілочки верби у вазі. Що нам потрібно? Нам потрібно білий аркуш паперу, затонувати його ось так, бачите? Ось третю частину ми затоновуємо чи коричневим кольором, чи рожевим кольором, а другу ми затоновуємо синім кольором. Блакитним можна, синім, блакитним. Так, будемо спочатку, дітки, малювати вазу. Ваза у нас жовтого кольору, а можете взяти любого кольору, який вам сподобається. Ось я беру спочатку водичку гарну, так, потім фарбу і малюємо. Ось, дітки, малюємо. Ось, бачите, як малюємо. Так, тут що роблю? Заокруглюємо. Ось. Так, зафарбовуємо. Так, гарненько. Так. Внизу можна зробити ось як тут, бачите, підставочку таку внизу зробити. Зробимо. Ось гарненько. Трошки проведемо. Так. Ось у нас получилась така ваза. Гарненька. Так. Далі беремо коричневий колір і малюємо гілочки. Малюємо, намалюємо три гілочки. Так, коричневий колір беремо. Малюємо три гілочки. Ось. Одна гілочка, Друга гілочка і третя гілочка. Так, намалювали гілочки такі гарненькі. Тепер беремо, дітки, пензлик тонший, тому що це ось тоненький. І будемо малювати наші котики вербові. Ми змішуємо фарбу, бачимо, що котики в нас тут такі сіруваті. Значить, ми беремо чорний і білий колір, змішуємо, і виходить в нас сірий колір, такий сіруватий. Ось беремо і малюємо на гілочках ось такі овальчики, да? Котики такі гарні. Ось. Так. Ось, дітки, ми намалювали такі котики. А щоб краще було видно, ми їх зробимо, обведемо їх чорним таким кольором. Але потрібно, щоб вони підсохли, щоб було видно. Ну, я попробую. Ось. Бачите, робимо, беремо, обводимо, щоб було краще видно наші котики. Ось. Чорним кольором ось так робимо. Ось такі, дітки, малюнок у нас получився. Котики вербові. Малюємо, присилайте мені роботи. До побачення!